Конфлікт спалахує несподівано. У Грузії на тлі напруженої геополітичної ситуації розпочинається операція з втручанням та захоплення критичних об'єктів, ініційована таємничою приватною військовою компанією Pax Armata. Місія Always Faithful слугує нашим вступом. Dagger 1-3 опиняється у центрі цього хаосу, стикаючись із силами Pax Armata, які, здається, володіють необмеженими ресурсами. Це перше криваве знайомство з новим неочікуваним супротивником. Наше завдання — прорватися крізь перевали, що кишать найманцями, щоб з'ясувати, що саме Pax Armata робить у цьому стратегічно важливому регіоні. У фіналі ми вириваємося з оточення, але усвідомлюємо, що це вторгнення має глибокий масштаб і це лише початок.
No. No one else made it out? It was just me.
Місія 2 The Rock. Битва переноситься на захід до Гібралтару. Місія The Rock – це прямий масштабний штурм укріпленої позиції Pax Armata. Ворог використовує цю скелю як ключовий вузол у своєму ланцюгу управління та контролю над морськими шляхами. Наше завдання — послабити цей ланцюг. На відміну від першої місії, тут ми не відступаємо. Ми атакуємо. Бій відбувається у вузьких проходах фортеці, на вершинах скелі та у підземних бункерах. Це перевірка на стійкість та злагодженість Dagger 1-3 проти високоорганізованої захисної сили. Кульмінація місії — це знищення ключового командного пункту, що відкриває нам наступну ціль – командний центр в Європі. Перемога на скелі підтверджує, що Pax Armata реагує на пряму агресію і що ми можемо завдати їм значної шкоди. Місія 3 Operation Gladius. Після Гібралтару ми переходимо до серії штурмів, мета яких збір розвідданих. Місія Operation Gladius являє собою інтенсивну операцію зачистки у глибокому тилу ворога. Ми проникаємо у великий, частково зруйнований міський центр, де Pax Armata намагається приховати ключові докази своєї діяльності. Основна частина місії – це ближній бій, швидкі переміщення та використання спеціалізованого обладнання. Dagger 1-3 має нейтралізувати ворожий опір і, що найважливіше, вилучити документи, артефакти та будь-які докази, що розкривають реальні плани Армата.
As its common known has alliances that held since the end of World War II, gone.
Успіх операції переводить нашу війну із стадії реагування до стадії цілеспрямованого контрнаступу, надаючи нам наступну критично важливу ціль.
All the traditional assumptions about who's on whose side, gone. But you.
Четверта місія. Дії переносяться до Каїру. Місія Night Raid – це майстер-клас із стелсу та інфільтрації. Ми діємо вночі, щоб зустрітися з інформатором, який має вирішальне значення для розуміння ієрархії Pax Armata. Це операція глибокого проникнення в міське середовище, де найменший шум може призвести до провалу. Dagger 1-3 доводиться ухилятись патрулів Pax, використовуючи тінь та міські хащі як свій єдиний захист. Хоча місія починається як чистий стелс, вона неминуче переростає в інтенсивний, але локалізований бій, коли ворог виявляє наше проникнення. Ну і куди ж сучасний шутер без боса гелікоптера? Захоплені розвіддані вказують на пряму загрозу, що насувається на один із головних світових самітів.
Where'd this confidence of yours come from?
I had a good teacher.
П'ята місія. З Каїру ми терміново перекидаємось до Нью-Йорка. Місія No Sleep – це битва за спасіння світової політики.
Once we get the info on the strike, we can regroup.
Pax Armata планує масштабний напад на саміт НАТО у Нью-Йорку, і ми єдина сила, здатна їх зупинити. Це інтенсивна центральна міська місія кампанії. Нам доводиться прориватись через Бруклін, відбиваючи скоординовані атаки найманців, що використовують як наземну, так і повітряну техніку.
No, Kincaid's a ground commander. Likes to get his hands bloody.
Тут немає часу на відпочинок, звідси і назва No Sleep. Dagger 1-3 повинен ліквідувати командні вузли Pax Armata в місті та зупинити їхній план до того, як вони зможуть завдати фатального удару, який зруйнує будь-яку надію на дипломатичне врегулювання конфлікту.
Wait.
Шоста місія.
Listen.
Після хаосу Нью-Йорка ми знову стикаємося з наслідками ескалації.
Is the world the Coalition wants?
Місія Moving Mountains вимагає від Dagger 1-3 забезпечити евакуацію та захист високопоставленої особи або делегації у вигляді президента United States of America, який опинився під загрозою прямого нападу Pax Armata. Ця місія зосереджена на супроводі та обороні. Це демонстрація того, що Pax Armata не зупиниться ні перед чим, навіть перед прямим замахом на політичних лідерів. Успішне завершення цієї операції надає нам ключову інформацію про наступну ціль Pax Armata в Африці. Сьома місія – Оборонці Нілу. Конфлікт поглиблюється, і ми переносимось до Єгипту, в район Нілу. Ця місія розкриває не лише військові, але й політичні цілі Pax Armata. Виявляється, ПВК діє як охоронна сила, фактично беручи під контроль місцеві структури та органи влади. Dagger 1-3 має виконати операції, які висвітлюють цей вплив Pax Armata на місцеву владу та цивільне населення. Це переважно ближній бій та координація команд для витиснення найманців із критично важливих об'єктів. Місія має сильний моральний елемент, оскільки ми безпосередньо захищаємо цивільні інтереси та протидіємо військовому контролю, встановленому Pax Armata у регіоні.
3, 2, 1. Execute.
Восьма місія Operation Ember Strike.
We focus on the ones in the village.
Атака на високотехнологічну ізольовану базу. Ми підходимо до фіналу. Місія Operation Ember Strike є вирішальною підготовкою до удару по командуванню Pax Armata. Ми атакуємо інфраструктурні цілі ворога. Наше завдання – відключити ключові системи ППО та атакувати серцевину інфраструктури, вилучаючи критичні дані, що
1-3, request immediate CAS over. For weapons release.
We wait any longer, those saps will be back.
вимагають точності та швидкого виконання. Dagger 1-3 має проникнути на захищений об'єкт та деактивувати основні комунікаційні та оборонні мережі Pax, що залишаються по всьому світу. Це останній етап, необхідний для того, щоб підготувати фінальний удар. Без цих інфраструктурних елементів керівництво Pax Armata буде вимушено залишити свій притулок і стати вразливим. В кінці вас чекає дуже епічний підрив дамби.
Виглядає потужно. Дев'ята місія Фінал. Місія Always Forward ставить Dagger 1-3 перед останнім завданням. Удар по командуванню Pax Armata з метою зупинити запуск гіперзвукових носіїв NXC, які загрожують світовій стабільності. Ми прориваємось до фінального командного центру, де розкривається справжня сюжетна драма. Виявляється, Pax Armata має прямий зв'язок з тіньовими розвідувальними структурами. Ключова фігура, пов'язана з цими каналами, персонаж Меліса або Мілс, що є куратором, який використовував Pax Armata для своїх цілей. Dagger 1-3 мусить не лише зупинити гіперзвукову загрозу, але й зіткнутися з наслідками розкриття цієї шокуючої правди. Фінальний бій закінчується нейтралізацією керівника Pax і запобігання світовій катастрофі. 9 місій, 9 епічних боїв. Кампанія Battlefield 6 провела Dagger 1-3 через глобальний конфлікт, де приватна жадібність, представлена Pax Armata, майже зруйнувала світ. Фінальне протистояння розкрило неприємну правду про зв'язок ПВК з тіньовими урядовими структурами, підтверджуючи, що найбільша загроза часто ховається там, де її найменше чекаєш. І хоча Pax Armata розбита, наслідки їхньої діяльності та необхідність відновлення порядок формують ідеальний хаотичний світ для того, щоб мультиплеєр розгортався у цьому новому небезпечному ландшафті. Дякую за перегляд. Якщо ви додивились до цього моменту, підпишіться на канал, поставте лайк.